Идет переход, там
Адрес, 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 адрес скажите.
перекресток Данькевича и Маяковского.
Еще раз адрес скажите.
Значить,
Мы собрали с нашего дома подписи, написали заявление все жители. Пожалуйста, помогите, потому что
давайте мені, от хай помічниця запише, я завтра включусь в цю роботу.
это будет горе, если там пожилые люди, да и не только пожилые.
Зрозумів. Знаєте, я вам скажу так. Ви обозначили ту проблему, яка є, і цих проблем дуже багато. Я зустрічався в суботу, в п'ятницю, неділю, по дві, по три зустрічі. Значить, дуже багато нарікань на роботу житлового господарства комунального. Значить, на кожній зустрічі дають запитання, там не працює ліфт, там не працює ліфт, там. Я взяв і потребував дати мені інформацію, що ж у нас робить в ліфтовому господарстві. Я сьогодні отримав інформацію на 9 годину ранку, у нас на Троєщині працює 77 ліфтів. Офіційна цифра. Значить, я коли побачив, я в шоці був. Деякі ліфти не працюють 385 днів, 140, 125 днів і так далі, і так далі. Значить, як можна жити в будинку пенсіонеру, значить, пожилої людині, якій треба спуститися, потім піднятися на 8-10 поверх. Я побачив це, тут же зразу написав звернення і поїхав на бесіду до прокурора Деснянського району. І сказав, давай будемо щось робити. Показав йому цей перелік, він взяв до виконання і дав мені таку інформацію. Порушено 4 кримінальні справи по відношенню цієї ситуації з ліфтами. І вони розбираються. Зараз я впевнений, що зараз почнуть всі працювати. І мастер ліфт, який обслуговує всі ліфти, і не виконує свої обов'язательства. І буде працювати прокуратура, і ЖКХ, і ЖЕКи, і всі будуть робити, щоб ліфти запрацювали. Якщо я затронув ситуацію в жилищному господарстві, я вам скажу, той безлад, який розведений, він мене не влаштовує. Я думаю, що він і вас не влаштовує, тому що це далі терпіти не можна. Що треба робити? Дуже просто. Треба змінити саму систему, яка працює.